У мене в руках сама гостра чіпсина у світі. Соус Кароліна Ріпер та одна із найгостріших локшин. Немножко опікає.
Майже. Я не можу говорити.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Так, раз, два, три. Раз, два, три.
Я перша, ти другий.
Чесно, мені дуже цікаво, що всередині, тому що ця штука коштує 700 гривень.
Маркетинг супер.
Нічого собі.
Вау, тут наклеєчка є.
Вона так пахне прикольно.
Якась штука, написано Ріп. Не дуже, не дуже хорошо.
Раз, два, три.
Немножко опікає.
Я тримаюсь. Я плачу, <laughs> не тримаюсь.
А де? Ну серветочка.
Ні, я.
Майже.
Так, ваші враження.
Я не можу говорити.
Гострота, мені здається, 9, бо я впевнена, що в світі існує ще щось гірше.
За чіпсину я скажу так, що не така, що прям, знаєте, прям пекуча. Але в кінці, <laughs> уже хвилин через 5, я думаю, 6.
Це жах. Оце 10 із 10. Я серйозно, я не знаю, це дуже, дуже пекучо.
І всім пока!